В Австралії немає великих річок, оскільки більша її частина розташована у тропічному кліматичному поясі. Внаслідок переважання пустельного і напівпустельного клімату шістдесят відсотків території материка займають області внутрішнього стоку з тимчасовими водотоками або кріками. До відома, крік – це тимчасовий водотік, вода в якому з'являється лише після великих дощів. Річковий стік – це об'єм води, що протікає через поперечний переріз річки за певний період часу. десять відсотків площі Австралії належить до басейну Тихого океану, тридцять відсотків до Індійського. Найбільші і найдовші кріки належать до басейну озера Ейр. Водотік у кріках спостерігається тільки після епізодичних літніх злив. Більшість річок зовнішнього стоку короткі, судноплавство є лише в пониззях. Головним джерелом живлення річок Австралії є дощі й підземні води. Найповноводнішою річкою Австралії є Мюррей із головною притокою річкою Дарлінг. Вони беруть початок з Великого вододільного хребта. У долинах Дарлінг пересихає під час посухи. Річки Східної Австралії використовують переважно для зрошення земель. Австралія багата на озера, їх близько восьми сотень. Найбільші з них Ейр, Торенс, Макай тощо. Серед озер виділяються реліктові та тектонічні, їх менше. Влітку озера покриваються соляною, глиняною або гіпсовою кіркою. Найбільше озеро Ейр розташоване в центрі Австралії. Рівень озера на шістнадцять метрів нижчий від рівня моря. Озеро безстічне і періодично живиться водами річок та кріків. Великі скупчення дрібних озер до чотирьох сотень є на південному заході Австралії на рівнині Солоних озер. Озеро Ейр було відкрите дослідником Едвардом Ейром у тисяча вісімсот сороковому році.
Велике багатство Австралії – це її підземні води, що накопичуються на глибинах півтора-два кілометри. Великий артезіанський басейн у центральній низовині найбільший у світі. Великий артезіанський басейн підземних вод простягнувся з півночі на південь материка більш ніж на дві тисячі кілометрів і на глибині до тисячі двохсот метрів. Підземні води басейну теплі й слабосолоні. Підземні води – це важливе джерело водопостачання посушливих районів. Але через сильну мінералізацію води придатні в основному для промисловості та напування тварин.